Видавництво four Mamas презентує альбоми для дітей «Мої перші малюнки». Це альбоми для дітей віком два-три та три-чотири роки. Кожен з них містить по одинадцять цікавих завдань, які допоможуть розвинути дрібну моторику, а також мовлення, мислення та уяву. Авторка пропонує нетрадиційні техніки малювання пальчиком, долонькою, штампами з природних матеріалів і навіть зубною щіткою. Завдяки цьому кожне заняття стає пізнавальним та незабутнім. Такий творчий процес зовсім не складний, нагадує цікаву гру, а результат завжди позитивний, незалежно від здібностей та обдарувань дитини. Зауважимо, що завдання зорієнтовані не на результат, а на процес, тому не варто виправляти дитину або робити щось замість неї. Якщо треба, просто допомагайте. Замовляйте альбоми, щоб організувати пізнавальне та незабутнє спільне дозвілля з дитиною.